Усіх вітаю! Ви на каналі МотоЛайф, я Комбат. І у нас сьогодні знову розпаковка посилок від вас, підписники любі, та що ми купили на гроші, що ви донатите нам на Збройні Сили України, що ми купля-, купляємо, і я вам в цьому відео покажу. Але хочу почати це відео, як сказати, о наболівшим. Справа в тому, що вчора обстріляли мій, моє рідне місто Дніпро. Практично у всьому місту немає світла. Але я застався у чатах, там О С Б Б, там, ну, в общем, цивільні чати, які зостались у мирському житті. І що ви гадаєте, от там такий срач пішов, у нас немає світла, що робить? Я тільки там поставила прати речі, все виключилось, їсти як зварити, нам холодно, давайте звертатись до вищого керівництва, хай щось вирішують. Любі друзі, ми на фронті вже кілька місяців без світла, води, бо миємось лише серветками вологими. І нічого, по, по поясу багнюці нас бомблять, стріляють, і ми боронимо саме ці міста. І ми не, не хочемо, щоб за нашими спинами вили там і розпускали слюні, що вам дуже тяжко. Да, всім важко, нам там дуже важко, але тут уже другий фронт. І Путін хоче, щоб ви, із-за того, що вам тут типа незручно, ви без світла і тепла, ви будете піднімати бунт. Так ось, у вас тут фронт, на якому ви повинні теж відстоювати незалежність України і показати, що ви сильні. Не треба оце нюні розпускати, що вам там холодно, нема помитися десь і, і ще щось. Тому дуже прохання до всіх. Будьте сильними і підтримайте, підтримайте Збройні України не тільки фізично, але й морально. Покажіть, що ви теж справжні українці, що ви сильні і вам все одно, що ворог тисне і на мирне населення. Ну, ми зараз будемо продовжувати це відео. Як я сказав, що сьогодні я покажу, що нам прислали підписники, що ми купили. Хочу відмітити одного свого підписника, Антон Кравченка. Йому чотирнадцять років, і він постійно щось нам донатить. І то саме головне, він розповсюджує відео, робить перепости. Це теж робота, це теж допомога на для нашої армії, для нас особисто. І це ще крок для того, щоб швидше була перемога над російськими окупантами. Антон, дякую велике тобі. Далі ми починаємо по посилкам. Тут дуже багато посилок від Дениса Штефана. Це дуже давній наш приятель, товариш, друг. Е, і він передав нам дуже багато посилок, зараз я покажу. Але хочу сказати, що ми в мирний час багато років з ним е, займалися пейнтболом, спортивним пейнтболом, тактичним. І ну, участвували в різноманітних соревнованнях, змаганнях по пейнтболу і займали дуже такі перші і другі місця на різних чемпіонатах. Так от, у нас дружба продовжується, і от якщо є можливість, хлопці все присилають. Денис Штефан нам прислав сьогодні дуже багато, а саме, ну давайте з цього краю почну. Дуже багато прислав нам отакі каремати. Е, каремати у нас, вони надувні. Ось, хочу вам показати. У мене такі вже є, і я хочу сказати, це дуже класна річ. Під цей каремат треба класти звичайний каремат. Потім ви цей надуваєте. Він іде як самонадувний. Тобто ви його відкриваєте, не хочу зараз, бо потім його здувати прийдеться. Він десь відсотків на п'ятдесят надувається, і потім ви ртом десь, ну, за хвилину ви його надуваєте повністю. От такий каремат. Це дуже гарна річ, він дуже багато прислав. Зараз я покажу, скільки це коробок. Тобто у нас, от у нас одна коробка з надувними матрасами, карематами. От друга, третя, четверта. Ось. Це, це дуже важливо, бо зараз дуже холодно. Ви бачите, вже перший сніг у нас, вже морози. І на звичайних карематах це, ну, холодно. Краще, коли така, в, в, така повітряна возду-, подушка буде і буде вже тепліше. Також він передав у нас дві коробки отаких. Ось дивіться. Це у нас такі каремати міні для, ну, піджопники, можна сказати, щоб сидіти у бліндажах чи де, де-будь. Ось вони так упаковані всі, їх, їх дуже багато. І вони отак розкладуються. Тобто вони не займають багато місця. Ви, можна їх отак зложити і сидіти дуже, дуже це теж потрібно. Так, це у нас одна коробка з цими карематами, друга. Ну, також він нам тут ще щось накидав.
Ой, не знаю, що це. Це у нас вологі салфетки. салфетки. Це те, що я вам кажу, бо вологі салфетки для нас це, ну, постійно ними користуємося, бо води немає. Тобто утречком встали, салфеткою умились, протерли всі місця і все. Отак, отак і живемо місяцями. Благо, що якщо на помивку кудись поїдемо, а, а там є вода ще й горяча, і душ є, то там можна ще помитися. Але це дуже складно і е, усі, усі села, які навколо Бахмута, все розбомблено, і там немає ні світла, ні води теж. І люди там зостались, бабусі, дідусі, теж живуть, вода колодязня у них, ліків немає, ми їм привозимо ліки, привозимо їжу, хліб привозимо, консерви привозимо, ну, як можна, допомагаємо ще цивільному населенню. Так, ось у нас тут, і, а тут ще одна коробка у нас, це теж у нас надувні каремати, отакі. Супер, це, це дуже-дуже нам важливо. Так, Денис нам ще прислав, то що він питав, що треба, я, я казав, що нам потрібно е, речі по двом напрямкам. Перше, це щоб солдатам було тепло, щоб спати було тепло. І друге, це енергетична незалежність. До цього ми ще дійдемо, і я вам все покажу. Так, Денис нам ще прислав багато різних спальних мішків. До мінус п'ятнадцяти градусів комфортна температура в них. Це дуже важлива річ нам. Хлопці зрадіють. Ось ще одна коробка. Тут він накидав, я так поняв, не тільки. Ось тут у нас спальні мішки ще є. Тут ще надувні каремати, звичайний каремат. Тут цукерки хлопцям, шоколадки, згущене молоко, ще щось. Ну, в общем, різноманітні смаколики, щоб порадувати наших військових. Дякую, дякую, друже. Я гадаю, що всі хлопці будуть дякувати дуже сильно, тому що саме ці речі нам і потрібні зараз. Далі хочу показати, нам прислала, я ще не розпакував, Люба з Італії. Не знаю, як вона це доставила.
Люба зі своєю подругою.
А, вони мені підказують, що Люба зі своєю подругою. Ось вони нам передали таку посилку. Я ще не знаю, що тут. І зараз, а тут щось написано.
Так. Для наших захисників від Алі, Люди, Ані. Ну, може, я щось неправильно прочитав, звиняйте. Ось отака у нас посилка з Італії. І ну, давайте зараз я її розпакую швиденько, і ми подивимося, що ж нам прислали. Ще хочу сказати, дуже багато пишуть, щоб там передати нам якісь там батончики енергетичні, їжу, консерви. Хочу вам сказати, я багатьом відмовлю, бо з їжею у нас все гаразд. Любі друзі, ну реально, ну ми ж не свині, блін, ми там не їмо так. Ми як горобчики поклювали і виконуємо свої завдання. Тому не ображайтесь, коли ви щось нам предлагаєте, а ми відмовляємося, бо ми не хочемо набирати непотрібного. Хай краще ще у когось питаєте, кому реально це воно може потрібно. Але нам ми беремо тільки те, що, що треба. Що треба для фронту, саме для нашого батальйону. І так, починаємо. Дивіться, тут <laughs> всякого багато. Зараз ви побачите. Так, ну що у нас посилочка з, з Італії. У нас ідуть. О, це гарна річ. Це у нас, я так розумію, бахіли на берці будуть одягатись. Ну, щоб вони не промокали. Ну, я таке не бачив, так. У нас такого не, немає. Це дуже потрібно. Так, у нас медичні перчатки. Ну, це потрібна річ, так. Шкарпетки. Ну, шкарпетки вони... Шкарпеток мало не буває. Це, це така річ, що немає можливості їх навіть прати, то якщо є можливість, просто хлопці їх переодягають, а передягають, бувають, на три-чотири рази в день, бо ноги промокають, промокають, бо зараз така погода у нас. Е, так, у нас такі фонарики. Фонарики, батарейки. Ну, що я казав, що, що касається у нас енергетичної незалежності, це фонарики, е, е, зарядки, павербанки, зарядні станції, інвертори, е, ну, все, все, що е, ще у нас, що у нас там було, як він називається?
А, генератори, е, пальники, оце, оце нам потрібно. То це дуже гарна річ. Ну і тут по, по смаколикам, я так зрозумів. Ой, тут апельсини у нас, цукерки, батончики. Тобто це у нас по, по їжі. О, навіть свічка є. Отака у нас навіть з іконкою.
Это чтоб молиться, если что.
А, це щоб молитися, да? Ну добре, дамо хлопці, хто у нас там молиться. Вже хлопці моляться, моляться, вже перестали молитися, бо таке твориться, що уповаєш не тільки на Бога, Господа Бога, але на свої навички і на свою обережність. Це дуже важливо. Так, це у нас перша така від них посилочка. Так, є. І у другій у нас посилки, ну я ж казав, <clears throat> шкарпеток мало не буває. У нас шкарпетки. Отакі. Теплі. Теплі вони терм, термо, термошкарпетки. Оце те, що, те, що треба зараз, бо ну, реально холодно. От я тут стою, я в берцях таких, осінь-весна. Мені ще не видали зимній одяг, ну, і я в звичайних шкарпетках, вже ноги підмерзають. Зараз у нас плюс один градус всього-навсього. Так, е, труси. Труси теж, теж потрібні, бо я кажу, це у нас розходний матеріал такий, що потрібно. І, ну, і от важливіше, це у нас термобілизна. Термобілизна. От у нас її тут багато. Дякую, любі подрузі. Всім дякую, що ви нам це присилаєте. У нас ще одна посилка. Чесно кажучи, не пам'ятаю, як звати хлопця, але хлопець з Дніпра, він нам передавав вже сухий борщ, з якого ми варили, дуже смачний. Передали ще нам таку посилку. От саме цінніше в цій посилці, от цей малюнок. От дім, сонце, сім'я, от раді чого ми з вами і воюємо. Це, оце дуже, дуже важливо для нас. Це ми повісимо все собі у бліндажі, і нам передали свічки. Окопні свічки для хлопців.
Ось ми ще перевіримо ці свічки. Як я казав, що у нас свічки чорним димом димлять, от ми ще ці протестуємо. Я вам ще розповім. Може, якісь різні технології є. Але дякую, дякую, все, все до нас, до нас доходить, все є, все йде на фронт. Далі хочу перейти до ще одної посилки від магазину Каматек. Вони нам, до речі, прислали дві посилки. Одна от дійшла, друга ще не дійшла. Але я зараз покажу, що вони прислали. А мені хочеться от ці речі протестувати. То слідуюче відео я зроблю, провірю, як все робить, наскільки воно якісне, і зроблю окреме відео. Так, нам передали шкарпетки теж. Ось скільки у нас шкарпеток. Ну, це вже на роту буде у нас. При, причому шкарпетки трьох видів. Вони, вони різні. Не буду це, ось, бачите, скільки у нас шкарпеток. Також нам Каматек передали перчатки флісові. Дуже гарні, теплі. Все супер. І також вони нам прислали два костюми. Ось отакі два костюми зимні. Ось отакі. Я, коли буду тестувати, я одіну, подивлюсь, що як, якої якості, і розкажу, чим вони відрізняються від звичайних костюмів. І дуже багато е, виробників цих костюмів. І я розкажу, чому саме ці костюми дуже гарні. Е, сайт у них називається каматек точка ю а. Ви подивитесь, ну, якщо там ще будуть ці костюми, бо зазвичай після виходу відео ще не закінчується відео, а їх вже розкупають. То можете вже почати дивитися, якщо сподобається, то беріть у них. Так. І друга посилка їде, там е, якісь цікаві пальники будуть. От це дуже важливо. Це все я зроблю окремим відео. Далі я показую вам, що ми купили на гроші, на ваші гроші, що ви скидуєте нам, донатите. Це за... Дякую за це. І так, по-перше, ми ще в магазині Defender заказали ще чотири для хлопців ошейника кевларових. Ось. Хочу сказати, Отак вони одягаються, якщо ще хто не бачив. Вони захищають сонні артерії. Є вже багато відео, я вже розказував. Але це, ще раз повторюсь, повинно бути у кожного військового. Я не знаю, чому штатний захист цього немає, але воно повинно бути. Так, що ми купили? Ми купили два генератори бензинових. Далі ми купили акумулятори гелєві, ось вони. Ну, ми, я все сюди не викладував, бо ну, дуже багато, я виложив кілька штук. Гелєві акумулятори на дванадцять вольт, вони тут сорок амперні, і до них ми взяли інвертори. Інвертор для чого потрібен? Я покажу, як він виглядає. Ви підсоединяєте його до акумулятора. Це, в принципі, буде для всіх така цікава інформація. Ви підсоединяєте його до акумулятора. Є такі, ось. Підсоединяєте і дві клеми на акумулятор. Все, ви включаєте, і у вас є двісті двадцять вольт. Ми взяли е, пікова нагрузка п'ятсот ват. Ми їх спеціально взяли, щоб у нас працювали старлінки, вони десь ват сто п'ятдесят тянуть. Та щоб підзаряджати рації, павербанки, телефони, ну все таке немаломощне. Але от це потрібно. Бо е, десь годин на шість-вісім е, роботи Старлінка оцього акумулятора буде з головою. Я ще не тестував, але по амперам я подивився, що десь воно так і буде. Так, далі, що ми ще купили? Ми купили дві вітродуйки, щоб до генератора можна було підсоединити і трошки підтопити, бо бува так холодно, що, що дуже холодно. Ще хочу сказати, мені по окопним свічам передавали окопні свіча. Все хлопцям я роздав, гріються, але, ну, не знаю, не всі казали. От напишіть хтось у коментарях. Кажуть, що окопні свічки, вони після того, як прогорають десь хвилин двадцять, вони сильно коптять. І, ну, маленький бліндаж можна огоріти просто-напросто. От скажіть, хто опитний або щось ми не так підпалюємо, вони сильно коптять. То хлопці зараз їх використовують, щоб розігрівати їжу на вулиці і підпалюють. Оце супер. А от коли вони п'ятнадцять хвилин погорять, от починає чорний дим чути йти, я не знаю. Підскажіть, напишіть в коментарях, може щось ми неправильно робимо. Так, для акумуляторів та інвертора, щоб акумулятор заряджати, ми купили ще десять штук отакі зарядки. Вони йдуть на дванадцять двадцять чотири вольта.
То, що акумулятори у нас є і на двадцять чотири вольта, і щоб заряджати, і підсоединяємо до генератора і заряджаємо акумулятор, вообще супер. Ну, те, що нам потрібно, ми ще взяли отака п-, переноска у нас на п'ятдесят метрів. Та у нас, зараз покажу, і газовий отакий балон на, на вісім літрів з горілкою. Поки є можливість заправляти газ, то це набагато хватає. Зрозуміло, що вісім літрів на ноль ніхто не несе, несуть тільки маленькі пальники. Огляд я робив, але ось прийдуть до мене ще пальники, і я розкажу вам, чому потрібно саме такий балон мати, такі пальники, як мені пришлють, і лайфхак, щоб в десять разів дешевше у вас був газ в цих маленьких балончиків. Для того, щоб це подивитись, не забудьте підписатися на канал МотоЛайф, поставити лайк та вдарити в колокольчик. Ще дуже велика дяка за те, що ви коментуєте, пишете, це нас надихає. Ми з хлопцями постійно, постійно читаємо ці коменти і реально це піднімає нас, наш бойовий дух. Хочу сказати, що продовжуються дуже запеклі бої у Бахму-, Бахмуту. Але хлопці стоять, незважаючи на такі погодні умови, вже сніг випав, мороз, дощі йдуть, але ми стоїмо. Ось дяка вам, що ви передаєте теп-, теплі такі девайси, все хлопцям іде. Головне, щоб ви підтримували, підтримували нас в цій війні з Росією, бо Росія скоро впаде, бо Україна незламна, Україна сильна, ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!